Терміново. У Луцьку відкрили басейн.
Стрічку перерізали, тож можна йти оглядати відремонтований басейн. Тут же на делегацію з міністрів, народних депутатів, обласних та міських владців вже чекав Волинський народний хор.
Козачий кінний театр пластичних мініатюр на воді не зміг виступити.
Просто біля басейну Волинський народний хор виконував колядки та народні пісні.
Люди гуляли 11 днів і нічого ще не закінчилося. Ще має приїхати теща, і їй мають помити ноги в басейні.
Священники молилися, освячували воду і окроплювали всіх присутніх.
А раптом Міжнародний олімпійський комітет визнає плавання в освяченій воді допінгом, бо їм Бог помагав.
Мабуть, лише освятивши воду, можна змусити людей перестати пісяти в басейн.
Масштаби дійства вражали. На урочистості прибули викладачі, представники міської та обласної влади, нардепи і міністр освіти і науки Сергій Шкарлет.
До будівлі басейну не потрапили Imagine Dragons, які теж мали співати, але тупо не влізли, бо було мало місця.
До речі, на цих кадрах хор та оркестр вже трохи обсохли. Оператор просто не встиг зняти, як вони синхронно виринали з-під води, щоб зробити сюрприз для поважних гостей.
Першими випробували басейн студенти, які мають чималі здобутки в плаванні.
А що був розголос в інстаграмі, коли вимкнулись телекамери, на свято прибула інстаблогерка Софія Стужук і народила в басейні.
Піду втоплюся в басейні новому, шукати стануть і скоро знайдуть. Росія нападальне.
Дорогі громадяни України, потрібно видихнути, заспокоїтись, без паніки, без страху.
Зрозуміло, видихнути і заспокоїтися. Без паніки. Якщо ви не можете заснути навіть під загальним наркозом, значить, вас теж тривожить ймовірність повномасштабного вторгнення Росії.
Напруга біля кордонів України постійно зростає, а заяви світових політиків лише підсилюють відчуття тривоги.
Якщо вони вторгнуться в Україну, це буде катастрофою для Росії.
Ніхто не повинен дивуватися, якщо Росія здійснить провокацію чи якийсь інцидент, який використає для виправдання військового вторгнення.
Деякі країни НАТО вже почали допомагати Україні зброєю.
Але поки що основний інструмент проти агресора – дипломатія.
І більшість західних політиків, щиро кажучи, не випромінюють оптимізму з приводу того, чого нам очікувати від Росії.
На відміну від президента Зеленського, він невиправний оптиміст.
Що робити вам?
Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, не бігти по гречку і сірники.
Тобто, справді насувається срака і вона неминуча?
А от і ніт. Ми не Зеленський і вміємо аргументовано заспокоювати людей. Найближчими місяцями ніякого вторгнення не буде, бо...
Дорогие мои друзья, дорогие кияны, совсем скоро, 8 марта, я приеду к вам.
Отже, 8 березня в Києві заплановано концерт Міхаїла Шуфутинського. А для Росії бомбити Шуфутинського та людей, які прийшли на його концерт, це ж friendly fire.
Якщо раніше ми думали, що Шуфутинський та інші гастролери з Росії – це типу туші, заражені чумою, якими агресор закидує осажене місто,
То тепер схильні вважати, що вони наш протиракетний щит.
Там наколочка моя.
Лише тепер я зрозумів, наскільки далекоглядні наші Мінкульт та СБУ. Вони ще у червні минулого року виключили з чорного списку нев'їзних російських гастролерів Філіпа Кіркорова. Його щільний графік концертів обласними центрами може захистити від бомбардувань цілу країну. Найближчими місяцями тільки у Києві заплановані концерти російських артистів на будь-який збочений смак.
Інстасамка, Йолка, Каста, кіно, Ленінград, Меладзе та купа інших.
Тож ми переконані, що як мінімум до кінця травня вторгнення не буде, бо наприкінці травня в Києві має відбутись концерт російського гурту «Бі-2».
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Ну і останній аргумент щодо того, що вторгнення найближчим часом не буде для найбільших скептиків.
В березні в Києві планує виступити Томас Андерс з німецького гурту Modern Talking. А як ми знаємо, Німеччина не постачає пісні країнам, які знаходяться в зоні конфлікту.
Тож, поки видихаємо і заспокоїмось.
Але якщо побачите, що на українських сайтах продажу квитків раптово зникли всі російські артисти,
Одразу лягайте на підлогу і закривайте голову руками.
або біжіть у військкомат. Що? Що?
Хазяїне, рятуй, помираю.
Що сталося, Барсику?
В мене ебола.
Яка ще була?
На останній стадії он в гуглі так і пишуть.
Ти оце чхнув і гуглиш симптоми. Поганий кіт, поганий, фу! Скільки разів тобі казати? Щось тривожить, та напиши або позвони в Optimeal Expert. Це безкоштовний сервіс ветеринарної турботи. Сервіс дає прямий контакт з ветеринарами, які проконсультують з будь-яких питань і за потреби запишуть в лікарню. Посилання під відео. Конкурсне!
Пісенне.
Після річної паузи повертається національний відбір на Євробачення.
Євробачення 2022. Стали відомі імена всіх учасників нацвідбору. Творці конкурсу оголосили імена 27 артистів.
Через те, що у нацвідборі не можуть брати участь виконавці, які гастролюють у Росії,
Конкурс знову пройде спокійно і без скандалів.
А ще є розчарування для фанатів пісенного конкурсу. Нацвідбір буде проходити лише в один тур.
На традиційні два півфінали і фінал тупо не вистачає грошей в бюджеті.
От ми і дізналися справжню жахливу ціну ковідної тисячі.
Я бачу навкруг те, що бачать вони.
З 27 претендентів оберуть 8 фіналістів, які будуть змагатися за те, щоб представляти Україну на Євробаченні.
А дехто що просто представити свою назву загалу і перестати бути ноунеймом.
Бо з них складається майже весь лонгліст.
Зроби вакцинацію, врятуй цілу націю.
Із популярних артистів у лонглісті є Калуш Оркестра.
Це паралельний проєкт оригінального Калушу, тільки в етно-фольк напрямку.
Хлопці на Євробаченні можуть перемогти хитрістю.
Фронтмен Олег Псюк так швидко читає, що може за 3 хвилини виступити одразу з 4 піснями.
Від 4 різних країн.
У нацвідборі беруть участь одразу два проєкти Юрія Бардаша.
Перший Wellboy, але поки невідомо із якою піснею.
До зимових свят артист вийняв з рукава новорічні варіанти пісень про гусей та вишні, тож, можливо, в нього там ще є євробаченневі гуси та вишні.
А також гуси та вишні для весіль та похоронів.
Вишні, вишні, ви новорічні, і відлетіли новорічні гуси.
Та Євробачення надо виграть.
Другий проєкт Бардаша – новостворений дует з амбітною назвою «Схід-Захід».
Об'єднання Сходу і Заходу вийшло примітивною ностальгією за естетикою Радянського Союзу.
Та з екзистенційним питанням «Шо ти?»,
Ти напишеш мені, що ти, я відпишу, а ти що? Мені з тобою затишно, з тобою затишно.
Скоріш за все, у фіналі ми побачимо Аліну Паш,
яка дуже здивує усіх екзотичним для нацвідбору переосмисленням української фольк-музики та традиції. У наш список потрапив навіть фіналіст національного відбору на Євробачення 2019 у Білорусі Майкл Соул.
У нього є пісня про Лукашенка.
Є й учасники, які ховаються за no-name псевдонімами.
Наприклад, загадковий фізрук виявився не російським серіалом, як думає Google.
А переможцем X-Factor 2010 Віктором Романченком.
А також одним з 20 виконавців, що увійшли у фінал нацвідбору у 2014 році.
Ну і, власне, фізруком.
И спрячу от дождя тебя руками.
Чекаємо на фінал нацвідбору.
Усе буде фольк!
А може і ніт.
Підпишіться на телебачення Торонто, щоб в критичній ситуації першими дізнатись про важливі події у сфері збільшення синонімічного ряду слова «піструн». Щабала гедальне.
Раба шитомне.
На этом саммите сатана поражен.
Апостол Мунтян повертається у Київ.
Ми так давно не бачили нашого улюбленого ютуб-пророка, що наш духовний імунітет <coughs> суттєво ослаб.
Тож настав час отримати бустерний тач.
Дух Святой, коснись, коснись, коснись. Touch.
З моменту нашого останнього сюжету самопроголошений апостол Володимир Мунтян змінив імідж, оселився на Балі.
Та суттєво розширив паству.
Посмотрите на него. Боже мой. Вот, дорогие друзья. Вот как мы живем здесь.
Втім, це не означає, що енурез, грижа та сколіоз українців можуть розслабитися.
Мунтян, як і купа людей в світі, перейшов на дистанційку та лікує рак в онлайні.
Все новообразования пусть исчезнут во имя Иисуса Христа.
Що ж нового у Мунтяна, окрім зачіски?
Він намагається вийти на азійський ринок.
Але переклад його проповідей на місцеву мову – це як озвучка хентаю Сашком Лірником.
Тобто дуже органічно.
Рак уходит! Рак уходит! Рак уходит!
В природі не існує смертельної хвороби, яку б Мунтян не зміг вилікувати.
Окрім однієї – смерті від крінжу, бо він її спричиняє.
Сказал: Боже, я хочу обналичить свой небесный счет. Я хочу обналичить его сейчас. Я хочу, чтобы ты убрал этот аппендицит, чтобы его не было в моем теле. Сделай чудо сейчас. Я не хочу переносить эту операцию.
Дивлячись на апостола, стає очевидно, що проста людина ніколи не стане настільки щасливою виключно завдяки Христу.
Можливо, в Мунтяна це просто в крові.
Але що ж сформувало таку складну особистість, як Володимир?
Це має бути щось дивне, мерзенне та жахливе.
Наприклад, сторізи Юлії Верби або чернетки пісень Поплавського.
Але реальність ще більш вражаюча.
Каждый день я включаю «Матрицу».
Мунтян щодня дивиться «Матрицю».
А ще Мунтян ототожнює себе з Нео, а свою церкву з Трініті.
І так, це не жарт.
Аллилуйя! Короче, посмотрите «Матрицу», я вам говорю.
Насправді Мунтяну б дійсно не завадила пара пігулок.
А краще цілий курс.
Если вы будете постоянно как будто бы в нашем духовном спортзале, вы должны знать, что все стрелы лукавого будут отражены.
Тепер зрозуміло, чому вся діяльність Мунтяна схожа на величезну сраку.
Раніше ми думали, що це через зловживання у духовному барі.
Тепер же ми знаємо, що апостол просто багато присідає в духовній качалці.
А тобі знайоме відчуття катарсису від геніального тексту? Це неймовірно.
А що ти читав?
Відгуки на Hotline. Там люди так пишуть про інтернет-магазини. Там такі драми, такі сюжетні повороти, така велич людського духу, а які нестандартні метафори.
А ти уже купив, що ти хотів?
Так, ще тиждень тому, а от відгуки читаю досі. Неможливо відірватись. Hotline UA – твоя головна смарт-звичка. І саме тому я не рекомендую цей інтернет-магазин.
Неймовірно!
Петро Порошенко повернувся.
І потужно, з новими силами, завзято продовжив боротьбу з геніталіями Володимира Зеленського.
Членом грали на роялі. Прихлопнути кришку піаніно.
Сивочолий гетьман перетворив своє повернення в Україну на справжню битву під Жулянами.
Рівень патосу зламав всі патосодетектори.
Його повернення можна порівняти лише з поверненням Фродо в Шир.
Або з виходом нової матриці.
Фанати впісялися, а всім іншим якось все одно.
Я принес благую весть. Скоро Порошенко будет здесь. Снова не страшна зима с ее морозами и снегами, если Порошенко снова будет с нами.
Навіть саєнтологи дивляться на найпалкіших прихильників Петра Порошенка і говорять:
Ні, ну це точно якась секта.
Ви казали, що країні потрібен порох, так чи ні? У вас порох є.
Петро Порошенко місяць перебував у Польщі.
І вилітав він не так патосно та героїчно, як повернувся.
В грудні минулого року слідчі ДБР намагались вручити йому виклик на допит.
Але не встигли.
Візьміть повістку, будь ласка. Візьміть, будь ласка, повістку.
Якщо вам здалося, що п'ятий президент України в грубій формі просить водія швидше поїхати, бо злякався виклику на допит, то ніт, Порошенко не злякався.
Злякався водій Порошенка.
Поєхали, твою мать! Порошенко пояснив емоційну втечу від слідчих ДБР. Була дуже дивна позиція водія, тому що ми дійсно запізнювались на зустріч, мій помічник мав сідати в іншу машину, і так було заплановано заздалегідь. Водія чомусь переклинило, і ми 1,5 хвилини не їхали. Державне бюро розслідувань інкримінує Петру Порошенку державну зраду.
Він є підозрюваним у справі про постачання вугілля з тимчасово окупованих територій та сприяння терористичним організаціям.
Нібито Порошенко у змові з Медведчуком організували схему постачання вугілля з окупованої території в Україну.
Хоча, за версією слідства, була можливість закуповувати це вугілля не у терористів, а в інших країнах.
Ну что, подписали мы все, <laughs> слушай. И по Донецку, и по Луганску с двух сторон.
Печати поставили и деньги пошли.
Наразі суд призначив Порошенку запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Порошенко не має права виїжджати з Києва та Київської області без дозволу слідчого. Також він здав закордонний паспорт.
Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Чи має справа проти Порошенка ознаки політичного переслідування?
На нашу думку, має. Бо, наприклад, генпрокурорка Ірина Венедіктова в день, коли мала підписувати підозру, взяла відпустку на один день.
І підозру Порошенку підписав її заступник.
Тобто сама генпрокурорка не взяла на себе відповідальність.
А ще слідчі поки не оприлюднили якихось прямих доказів вини Порошенка.
Бо за непрямими доказами за державну зраду Зеленський може посадити і сам себе.
Чи це логічно? Ні. Але чи це несподівано? Ні.
У будь-якому разі за Зеленського продовжується добра традиція всіх його попередників, в тому числі і Петра Порошенка.
Традиція ручного правосуддя.
Друзі президентів завжди знаходяться в повній безпеці, а вороги – ніт.
Наприклад, нещодавно суд зобов'язав закрити справу проти заступника голови Офісу президента Олега Татарова.
Єдине, що радує, вся ця двіжуха хоч трохи відволікає від можливої російської агресії.
А я нагадую, що ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання, долар нуль». І я ваш Майкл Щур.
У київських школах шукають вибухівку.
Фух, нічого нового. Просто знову це щоденне масове мінування шкіл у Києві.
Навчання у столичних школах знову паралізовано. У всіх закладах від ранку шукають вибухівку. СБУ вдруге за тиждень отримала анонімне повідомлення про замінування.
Псевдозамінували також всі школи у Рівному та Львові. І той, хто псевдомінує, просто насолоджується самим процесом, бо не висуває жодних вимог.
У Рівному замінували всі школи. Всіх учнів та вчителів евакуювали з навчальних закладів.
У Львові анонім повідомив, що замінував міські заклади освіти. Щоправда, не уточнив, які саме. Відтак поліцейським довелось перевірити усі школи міста.
Раніше також мінували школи у Хмельницькому, Кривому Розі, Вінниці, Смілі та Черкасах. Школи так часто мінують, що є сенс замість уроків праці вчити дітей саперній справі, щоб не відволікати поліцію від знешкодження OnlyFans моделей та пошуку особливо небезпечного наркотику канабіс. В Черкасах, наприклад, настільки задовбались від замінувань, що взагалі перевели школи на дистанційне навчання.
Нагадаємо, від сьогодні учні черкаських загальноосвітніх закладів перейшли на дистанційну форму навчання. Відповідне рішення чиновники ухвалили через постійні повідомлення про замінування.
Через постійні мінування та карантини невдовзі школу закінчать діти, які ніколи не були у школі.
На піку фейкових замінувань в Україні замінували і найважливіший навчальний заклад країни. Заклад, в якому Володимир Зеленський вчиться бути президентом України.
Офіс президента заміновано. Про це повідомляють столичні ЗМІ.
Наразі всі ці мінування виявляються неправдивими. Мінують фейково не лише навчальні заклади, школи, коледжі, дитячі садки та офіси президента. Мінують і цілком дорослі інституції – станції метро, вокзали та аеропорти, магазини та торговельно-розважальні центри.
У Києві замінували 3 ТРЦ.
Повідомили про замінування аеропорту Жуляни.
Телефонні терористи заміновують торговельні центри, станції метро і навіть дитячі садочки та школи.
Так, в цьому січні фейкових мінувань стало занадто багато. Але й минулого року мінування були систематичними та масовими. Все навкруги мінували настільки часто, що люди вже звикли.
Ми вже звикли до того, що постійно мінують школи. Це ж сепаратисти в основному організовують, ну така підозра.
Підозра про те, що діти самі стільки не намінують, виникла не лише в цього втомленого від замінувань львівського батька. Поліція та СБУ прямо називають масові замінування елементом гібридної агресії Росії.
Спецслужби Російської Федерації активно використовують псевдомінування об'єктів соціальної сфери та критичної інфраструктури як один з елементів гібридної війни.
Псевдоповідомлення про замінування надходять із тимчасово непідконтрольної території України або з Російської Федерації.
Втім, звичайно, серед псевдомінерів знаходяться і реальні українські діти, які не хочуть йти на навчання.
Діти просто хочуть трішки відпочити і побути на стороні окупанта.
А буває і все одразу. Нещодавно СБУ затримала українського студента, який замовив мінування, як виявилось, у ФСБ. Це не жарт.
Псевдомінером виявився студент іншого місцевого коледжу, який замовив мінування у адміністратора одного з російських закритих телеграм-чатів, що керується спецслужбами РФ.
Це ж як в Don't Look Up.
Що саме?
Нічого. Що робити з цими масовими фейковими мінуваннями, ніхто не знає. Можливо, якийсь відсоток можна побороти, зробивши школи кращими, щоб дітям не хотілося їх мінувати. В іншому ж доводиться просто сподіватись, що колись на північному сході у нас буде нормальний сусід, а не оце трагічне, що попало. Але є і хороші новини.
У телебачення Торонто та Додо Сок з'явилися нові мем-шкарпетки.
Невинні бобри, жуй сраку, ніт.
Так, посилання на магазин в описі під відео.
Замовляй, поки не почалося. Нас часто питають,
як називати країни, які колись входили до складу СРСР, а зараз незалежні?
І ми постійно відповідаємо – тільки за назвами.
І забудьте нарешті цей мовний викидень країни пострадянського простору.
Пострадянського простору.
Пострадянського простору.
Постсоветських стран.
Пострадянського простору.
Пострадянському просторі.
Пострадянського простору.
Пострадянському просторі.
Пострадянському просторі.
Пострадянському просторі.
З моменту розпаду Радянського Союзу пройшло вже 30 років, але ми досі регулярно чуємо про міфічний пострадянський простір від політиків, журналістів та Віталія Портнікова.
Зрозуміло, навіщо цей пострадянський простір Росії? Це огидне словосполучення створює ілюзію якогось єдиного простору, де ми всі досі сидимо на спільній кухні старої комуналки.
Але чому так продовжують говорити самі українці?
І в чому проблема?
Маємо йти далі по іншим країнам нашого пострадянського простору.
Якщо ти кажеш пострадянський простір, значить для тебе це досі радянський простір.
Тобто ти сприймаєш Україну лише крізь призму того, що колись вона була в якомусь там союзі.
І взагалі, якщо ти хочеш сказати ні, ти ж не кажеш пост-так.
І викликаєш ти таксі, а не постколісницю.
Вираз пострадянський простір можна використовувати хіба що в якості опису інтер'єру хрущовки або інстаграму Іллі Киви.
У нас погані новини для зумерів. Не всі слова звучать круто, якщо до них додати приставку «пост». Як вам такий постприкол?
И это постсоветский Союз, конечно.
Пострадянський Союз? Це взагалі як?
Не звертай увагу, це ж просто Кива.
Усім країнам пострадянського Союзу.
А це просто Зеленський.
Ніт, це були слова пост-Порошенка, президента пост-УРСР, постфронтмена постаншлагу 95.
Чому ж в країнах колишнього Радянського Союзу не прийнято звертатися до психологів?
Ну, можливо, в цих країнах і не прийнято звертатися, а от в Україні
Ну або, як ми інколи кажемо, в протонатівській країні.
з цим все нормально.
Я вам простими словами, як психолог, кажу, бо я вже стільки подкастів із психології послухала. Почніть вже себе поважати. Ви сьогодні це окрема, повноцінна особистість, а не батін постсперматозоїд.
По всій колишній імперії ми спостерігаємо сейсмічні зміни.
Зворушливе. У Львові поліцейські реанімували кішку, яка надихалась димом під час пожежі. Кішка Мікі була сама вдома, коли сталася пожежа. Поліцейські знайшли її непритомну і зробили масаж серця, завдяки чому вона і вижила. Потім Мікі відвезли у ветлікарню, і зараз з нею вже все добре. Кішка повернулася до господарки. Ставте лайк під нашим відео, якщо хочете, щоб Мікі жила довго та щасливо.